Файно. Вітаю вас на своєму книжковому каналі. З вами я, Маруся, а це мої покупки на фестивалі добра і також на фестивалі кави, книг та вінтажу. Вони були практично однаковий період, буквально через тиждень. Тож я зібрала всі покупки і вирішила показати вам все разом. Ми почнімо з книжок. Вони там ще будуть, але ось книжки, які я урвала на базарі добра. Трішечки розповім про сам фестиваль, тому що мені дійсно дуже подобається їхня ціль, мета, і я закликаю вас приходити на такі події, тому що, по-перше, ви можете урвати ось такі книжки, і не лише тут ще дуже багато є класних речей. По-друге, всі кошти, зібрані на фестивалі, йдуть на підтримку притулку. І я погуляла по тому притулку, зрозуміла, що там не лише собачки-котики, у них є і лисиці, і єноти, і різноманітні птахи, в тому числі там гігантський орел, як я практично. Там багато сов, багато травмованих пташок, лелек, пелікани є. Тобто ці всі тварини, вони потребують багато-багато їжі, м'яса і медикаментів різних і так далі. Притулок потребує величезних коштів, і вони організовують такі події, де люди дають свої речі, вони ставлять будь-який цінник, інші люди беруть і купують. Я також їм приносила свої книжки, вони, звісно ж, їх продавали, і купую у них книжки. Вони нічого не витрачають на це, але їм виходить зібрати немаленькі суми, які якраз і покривають лікування тварин і утримання. У них також багато тварин, вивезених з окупованих територій, тож якщо ви маєте можливість підтримати, приходьте на такий фестиваль «Базар добра», вони його роблять десь приблизно раз в 3 місяці. Якщо ж ні, я залишу посилання на їхній профіль, можливо, ви зможете їм якусь гривню-дві кинути, або ж задонатити речима. Отже, показую вам. Давайте я одразу витягну всі. Почну з цієї. За 300 гривень я урвала <laughs> детектив про Корморана Страйка. Зупинилася я, власне, читати цю серію на четвертій частині, коли КМ перестали видавати їх у м'якій палітурці. Але тут така була нагода, то чому б і ні. Має такий невеличкий дефект, але то не проблема, тому що я знаю вартість цієї книжки, вона 1000 гривень коштує новенька. Най мені буде, можливо, я колись і повернусь до цієї серії, я вже матиму примірник і з задоволенням його почитаю. Люблю цю серію, але ціни кусаються.
Урвала спадкоємицю Джасада. Це ексклюзивне видання від Illumicrate з автографом живим авторки. Дуже і дуже тішуся такій знахідці. Ось так виглядає книжечка. Досить простеньке видання. Illumicrate зараз перевидає цю серію з подвійними суперками, там арти персонажів, дуже це все красиво виглядає, тим не менш я тішуся і такому примірничку. Від ArtHuss малювання на сніданок. Просто захотілося мати таку книжечку під руками. Я зазвичай в них шукаю натхнення. До речі, за покупку книжок можна було вибрати якісь стікери, то я собі вибрала сову. У них там були цілі стікер-паки. Ще одне ексклюзивне видання від Illumicrate. Жара у нас є ця книжка у Віваті. Я не знаю, про що вона, але має вона під суперкою ось таке оформлення цікаве. Саму книгу ще не читала, але вона також має автограф авторки. Не можна було пройти повз скарб. І ще одна книжка, теж від Illumicrate, теж з автографом авторки. Я не знаю, про що ця серія. Я її не читала, навіть не дивилася, чи вона має... О, до речі, тут є лист авторки. Чи вона має ще в собі якісь книжки, чи це одиночна. Anyway, я нічого не знаю про цю книжку, але мені дуже сподобався арт на форзаці. Я собі її захотіла. Подивіться. Ну, дуже гарно. Повторюється. Дуже і дуже красиво виглядає. Гарно. Отже, з книжками на базарі добра це було все. Хоча там дуже-дуже велика кількість була книг і людей, і всі отак от штовхалися, щось шукали. Це, по-перше, заряджає, і, по-друге, ну от, можна знайти от дійсно такі круті книжечки. Урвала за 100 гривень ось таку рамку. Це карта світу, бо я тут бачу Болгарію, якщо я правильно розумію. Я не знаю, чи я залишу цю ілюстрацію, чи ні, але виглядає воно красиво. Це новенька рамочка, коштувала 100 гривень. Мені таке треба. Я таке дуже люблю на стіні, воно додає затишку.
Тарілочка ручної роботи, це новенька. Попереднього разу цього ж бренду я взяла тарілочку з овечками. Та, зелену з овечками. Вагалася між цією і тою, і в результаті маю дві. Обидві. Дуже мені така подобається ніжність. Гусочка. Ага, погляньте, я урвала пазли від Illumicrate по книжці «Якби ми були злодії». Та, вона виходила у нас у Artbooks. Такі невеличкі, але мені сподобалася ця ілюстрація. Я підозрюю, що саме вона є тут на пазлах. Я ще їх не відкривала, вони запаковані. Дуже-дуже круто виглядає, як книжечка. Мені сподобалося. Потім собі складу після того, як прочитаю книжку. Ось такий реквізит для фото. Я не буду відкривати, бо я не знаю, чи тут можна доречно показувати збройку. <laughs> Але от, у мене тепер є отака от штука. Обирав мені її Антон. Там їх було дуже і дуже багато. Ось така з драконами нам сподобалася найбільше. Можна буде повісити її, мабуть, і на стіну. Але я не впевнена, чи це безпечно. Для фото най буде. <laughs> Дуже крута знахідка. Ось така копілочка керамічна. Вона мені сподобалася. Вона дуже крута, вона коштувала 50 гривень, і тут всередині є декілька монет. Мені здається, Антон рахував там щось 350 гривень. Ну, вона окупилася, одним словом. Тут був такий замочок, йому довелося його взламати. Ідея мені подобається, ось так от воно і висіло. Я, можливо, перефарбую собі і куплю інший замочок, і буде у нас така копілочка стояти. Дуже мені сподобалося. Можливо, буде ще й використовуватися. Дам їй друге життя. Гарно. Це отак от витягується, і вона висувається, і отут от забираються монетки. Подобається. Дуже круто виглядає. Ось цю металеву корзинку також придбала, як бачите, вона новенька і всередині скарби. Фанкопопчики, щось по 350 гривень. Ось цей у мене є, тому я його взяла для того, щоб його розфарбувати і розіграти за донат. А зібрані кошти я хочу передати притулку, щоб по можливості допомогти їм ще більше. Як вам така ідея? Якщо візьмете участь, то напишіть. І також напишіть, яким кольором його розмалювати. У мене є такий синенький, і він мені подобається. Гарний у мене вийшов, часто питають, де такий купити. Цього хотіла зробити зеленим, Але приймаються будь-які варіанти, напишіть, які би ви хотіли, і чи ви візьмете участь. І також урвала ось цю трійцю золоту. Це Гаррі з філософським камнем з першої частини, тут Герміонка в такому гарному сведрику, і Рон, де його обіймали ті рослинки, якби не Герміонка, все закінчилося б дуже і дуже сумно для Рона, що в першій частині. Шикарні фанкопопчики, я дуже тішуся цій знахідці, додам їх на полиці. Власне, з базаром добра це все. Я сподіваюся, вам сподобалися мої знахідки, і це вас трішечки надихне наступного разу прийти на базар добра і самостійно шукати щось для себе. Бо це дійсно крута можливість не лише підтримати притулок, а й знайти класні речі. Отже, це покупки з фестивалю кави, книг та вінтажу. Цього разу мені там не сподобалося, тому що паралельно приходив книжковий форум, і на фестивалі, власне, не було майже видавництв. Навіть КСД не було, ну, практично нікого не було. Були Жоржики, Ранок, Рідбері, видавництво Старого Лева, і на цьому все. Ну, геть сумно було. Але є знахідки з вінтажу. Давайте дивитися. Ну, по-перше, колечко. Дуже красиве. Я дивилася на нього ще з попереднього разу, і воно в мене, бачите, дочекалося. Розкіш, неймовірна. Люто мені подобається воно. Так, що тут ще є у нас? Ага, бачу рамочки. Новенький підсвічник з латуні. Мені дуже подобається, як він так дуже красиво постарів. Це така корозія, гарно виглядає. Я його навіть не буду чистити, я буду насолоджуватися його виглядом, як він є. До речі, має тут такі невеличкі ніжки. Дуже і дуже красиво. В тої ж пані я взяла ось такі рамочки, це з шовкографією. І ще ось така металева. Вона може бути як і на стіну, так і на столик. Звісно ж, в мене буде на стіні. Заміню на свої роботи. Хоч ця пані і красива, але я туди щось своє додам. Вінтажна тарілочка за 200 гривень. Рожева, в мене таких ще немає, дуже мені подобається.
Теж ця розкіш дочекалася мене. Дуже довгий, як бачите, ланцюжок. І тут ось таке миле сердешко, яке відкривається. Я собі туди додам фотографії. Така краса неймовірна. Ложечка з мушлі. Я, звісно ж, з неї їсти не збираюся, але додати десь до фотографії на якийсь естетичний пікнічок, я не знаю. Ну, просто мені подобається її вигляд, вона мені приносить задоволення. Насолоджуюсь, просто дивлячись на неї. Додає настрою, я не знаю, дуже-дуже файна річ. Я поспішаю, бо сідає камера. Добре, що скельце не розбилося. Ось така крихітна рамочка. Вона коштувала аж 400 гривень. Латунь. Дуже і дуже красива. Три книжечки від Жоржика. Це їхні новинки від Т. Кінгфішер. Цю я зараз, до речі, читаю, вона мені подобається. Дім з міцним кістяком. Багатообіцяюча обкладинка. І зачарована Асьєнта. Це якийсь фентезі про відьмочку, якщо я не помиляюся. Давайте глянемо, чи є там якісь ілюстрації на форзаці. Так сяє гарненько. О, дуже і дуже яскраві квіти. Ну, власне, в тон зрізу. Гарно. Яскраво, але гарно. Пахне. І книжечка від видавництва Ташен. Я її дуже хотіла, дивилася на неї огляд на ютубчику. Вона всередині неймовірно красива, і я вам обов'язково її покажу, мабуть, в загальному відео з книжками за жовтень. Не можу собі зараз цього дозволити, тому що в мене сідає камера, а я впевнена, там є що розглядати, і ми зараз захопимося. Отже, на цьому все. Пишіть, що вам сподобалося найбільше. Закликаю вас приходити на фестивалі, підтримувати притулки і по можливості насолоджуватися, знаходити якусь радість в цьому житті. Дякую вам, що були зі мною. Чекаю вас в коментарях. Ай. До речі, зацініть сведер. Я не знаю, як Паттінсон погодився на цю колабу, <laughs> але це просто <laughs> мощь люта.